У Чернігові реалізують проєкт «Верхи надії для жінок», який поєднує верхову їзду та особистісний розвиток. Учасниці вчаться впевнено триматись в сідлі і водночас опановують сім звичок ефективності за програмою Стівена Кові.
Загалом з поточним курсом, який зараз розпочався, за два роки проєкту курс пройшли вісімсот сорок учасниць, це п'ятсот шістдесят жінок та двісті вісімдесят підлітків. В базі нашій понад тисяча анкет, і е, інструктори вони відбирають тих, хто є першочерговим. Ці дівчата приходять зі своєю історією. Найкращий відгук, звичайно, це коли ми бачимо їх зміни. Тобто ми, звичайно, пам'ятаємо, якою дівчина заходить на перше заняття і якою вона виходить до цього. А коли дівчата, якщо скажу стосовно підлітків, коли вони бояться навіть познайомитись, сказати перше слово, а потім на випускному вони беруть мікрофон і на всю, на весь загал, на там, вісімдесят учасниць вони розповідають про свій шлях.
Дуже велика тенденція, особливо у жінок. Ми часто відкладаємо себе на потім, ставимо себе на останнє місце, ніколи не думаємо про ментальне здоров'я. Є жінки, які приходять сюди лише для спілкування з конями. Є жінки, які, з якими ми витрачаємо півтори години тільки на те, щоб просто поговорити, тому що цю інформацію у них немає змоги е, ні з ким більше обговорити.
Спілкування з конем відіграє велику роль у відновленні ментального здоров'я, адже саме під час взаємодії з твариною жінки вчаться заспокоюватись, відпускати напруження та знаходити внутрішній баланс.
Якраз про синергію. Тому що е, жінка, вона здатна створювати оцей глибокий емоційний зв'язок з конем, з яким вона працює. Моя мета – дати можливість жінці створити синергію з якомога більшою кількістю коней. Для чого? Щоб розуміти, що в подальшому, так, ми переносимо це на роботу з людьми, і це нам допомагає знайти підхід, зрозуміти, що всі люди різні, і ніхто не має підлаштовуватись під нас, так? Але ми маємо розуміти, який шлях обрати. Тому коні класно показують тебе зі сторони. Вони класно показують твої якісь слабкі сторони, які потребують допрацювання. Тому в будь-якому випадку, ну, на мою думку, це одна з кращих взаємодій, да, в плані відновлення ментального здоров'я, яка можлива.
До першої поїздки верхи учасниці готуються кілька тижнів, знайомляться з кінями та вчаться довіряти, а вже на четвертому тижні переходять до практики.
Це відбувається поступово. Не просто так проєкт іде таким чином, що перше заняття – це ознайомче, ти знайомишся просто з усіма. Звичайно, з першого разу ніхто не запам'ятовує, як кого звати. Друге заняття – ти вже вчишся ближче бути до конкретного коня, ти його вичосуєш. Третє заняття – ти його там водиш по манежу, на корду береш, теж вичосуєш. Тобто Поступово формується довіра. І чим більше ти над цим працюєш, чим, тим більше стає довіра. Коні – наше дзеркало. Тобто е, можна побачити навіть по взаємодії жінок з конем, у всіх з'являється любімчик, всігда. Це, ну, завжди так відбувається. І можна побачити, по, як збільшується оця довіра. Е, і оце дзеркало нам показує, що довіра і до себе збільшується, і думка про свої потреби, вона з'являється, так? Тому буває важко, але здебільшого я завжди кажу, я поряд.
Для кожної жінки участь у проєкті – це особиста історія змін. Для когось кінь – це сила і спокій, для когось відчуття свободи, а для Ірини – символ довіри до себе, до людей і до життя.
Я вважаю, що найперше це найкраще жінку може почути жінка. <laughs> Чомусь мені так здається. Ну і в наш час в цьому світі, що це все відбувається, то класно, коли є якась така, я не знаю, як сказати, тиха гавань, де можна побути собою, виговоритись, розказати, тебе підтримають. Ну і плюс оця взаємодія з кіньми, вона дає дійсно такий класний заряд енергії. Ну, особисто мені було завжди кайфово спілкуватися з кіньми. Мені, мабуть, так, що найбільше це було, коли була йога верхи. Це було взагалі супер незвично, було дуже страшно, але було, ну, коли ти, тобі страшно, ти там піднімаєшся, ну, це просто емоції вау. І, ну, дуже-дуже цікавий ну, досвід, дуже сподобалось. І так, напевно, дуже запам'яталось.